Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні хочу поговорити з вами за обробку яблунь. Це буде обробка по рожевому бутону. Ось на цьому дереві ми можемо досить яскраво продемонструвати, що таке рожевий бутон. Його видно дуже гарно. Листочки вже відкрилися і квіткові брунячки мають такий вигляд, як дійсно рожевий бутончик. Вони ще не відкриваються, але вони відкриються ось-ось буквально з дня на день. Не сьогодні, то завтра. Ось ми розглядаємо всі, всі квіткові брунячки у нас вже готові до розпускання. Якщо ми перейдемо на інше дерево, то ми бачимо, що тут цей рожевий бутон в деяких місцях, ви бачите, от вже відкрилося кілька квіточок. Це говорить про те, що сад потрібно терміново обробляти. Обробку нам необхідно проводити як від хвороб, так і від шкідників. І зараз ми поговоримо про те, якими препаратами ми будемо обробляти наш сад. Хочу поговорити з вами про те, якими препаратами ми проводимо обробку саду. Повернемося трошечки назад і згадаємо, що першу викорінюючу обробку ми провели препарат, сумішу препаратами мідний купорос і препарату Зимовіт по закритому по дереву, що спить, яке не прокинулося. Далі рекомендується, я завжди проводжу оприскування препаратом теж мідним на основі міді. Це може бути або препарат Blue Bordeaux, або Медян Екстра. І це є дуже гарним фунгіцидом, але використовувати його можна тільки при зеленому конусі, коли у нас немає листочків, тому що можна обпалити листя. Це буде друга обробка. Цей препарат є контактним фунгіцидом, тому обробку потрібно проводити дуже ретельно, тому що ми знаємо, що де мідний, цей мідь вмісний препарат попав, там він діє. Там, де він не попав на дерево, не потрапив, там дії його немає. І тепер настала черга проводити третю обробку по рожевому бутону. Я зазвичай використовую комбінацію різних препаратів для обробки по рожевому бутону та обробки після цвітіння. В цьому році я буду використовувати препарат Міравіс. Чим він гарний? Тому що він працює, має досить широкий спектр дії, працює як по парші, борошнистій росі та моніліозу, моніліальних гнилях. Цей препарат можна використовувати як моно, для моно такої обробки. Його одного буде достатньо для того, щоб обробити. Також гарний препарат дуже Топсін М, який має спектр дії практично той же, але діюча речовина в нього інша. Тому я весь час рекомендую всім проводити обробку до та після цвітіння різними препаратами. Наприклад, я буду обробляти до цвітіння препаратом Міравіс, після цвітіння препаратом Топсін М. Для того, щоб максимально перекрити можливий спектр, для того, щоб ми розуміємо, що після першої обробки якась кількість шкідників завжди виживе. І таким чином буде вироблятися стійкість. Шкідники теж вони мутують, вони виробляють стійкість до препаратів. Тому для того, щоб максимально перекрити весь спектр і подіяти на наших, на наші небезпечні хвороби, краще використовувати препарати з різними діючими, з різною діючою речовиною. Комбінувати я його буду з препаратом інсектицидом Прованто Вернал. Хочу зараз звернути вашу увагу, що я дуже часто чую в деяких рекомендаціях на Ютубі, читаю деякі рекомендації в інтернеті і чую, що рекомендують використовувати для обробки по рожевому конусу препарат Енджіо та препарат Актара. Так, це дуже гарні препарати, але я вас застерігаю, будь ласка, ні в якому разі не використовуйте їх для обробки по рожевому бутону перед цвітінням. Ці препарати вкрай небезпечні для бджіл. Вони вбивають бджіл, і зараз на сьогоднішній день в світі існує величезна проблема з запиленням наших рослин, з наших садів. Якщо ви будете обробляти цими препаратами, ви будете робити надзвичайно, надавати надзвичайно великий шкідливий вплив в цьому плані. Тому обов'язково ці препарати, вони дуже гарні, але ми їх відкладаємо на той момент, коли можна буде обробляти без небезпеки для бджіл. На сьогоднішній день дуже багато розроблено безпечних препаратів для бджіл. Це і той же Каліпсо, давно перевірений. От я використовую зараз Прованто Вернал. Це може бути препарат Моспілан та багато-багато інших. І так, перша обробка, яка буде проводитися мною по рожевому бутону, це буде комбінація Міравіс та Прованто Вернал. Наступна обробка буде після цвітіння, це буде препарати Токсин. І тут уже, коли наші дерева будуть непривабливі, вони перецвітуть, вони будуть непривабливі для бджіл, ми можемо без небезпеки, не наражаючи їх на небезпеку, додати або Енджіо, або Актару. Ось така комбінація наших препаратів. І остання обробка, яку я зазвичай проводжу, це буде десь через місяць, днів тридцять-сорок після обробки після цвітіння. Це препарати від сірої та плодових гнилей, це препарати Свіч або Магнікур Гард. Дія їх приблизно однакова, вони дуже гарно діють на плодові гнилі і гарно захищають наш сад. Ось така схема обробки препаратів. Звичайно, я її використовую вже кілька років, вона мені дуже подобається, ніколи не підводила. Ви можете поділитися своїм досвідом. Підписуйтесь на наш канал, діліться своїм досвідом, залишайте свої враження в коментарях. Підтримуй україномовний YouTube.